І ми повинні завжди Його завершену роботу, те, що Він зробив для нас, повинно бути на першому місці, а на другому те, що ми для Нього зробили.
Амінь.
Ви розумієте? Тобто ми не викидуємо те, що ми для Нього зробили. Ну, це теж важливо. Но це не повинно зайняти перше місце. Перше місце – це те, що Він зробив для нас. І Він це чітко показав, коли зібрав людей і почав апостолів, і почав їм мити ноги, пам'ятаєте? І Він сказав тоді Петру дуже важливу річ. Петро сказав, ну, тоді, як мирський чоловік, як людина старого заповіту. Він каже, ти не можеш мені помити ноги. Це я повинен тобі мити ноги.
Да.
Бог, ти не можеш мені служити? Це я повинен тобі служити. Ви розумієте? І Ісус йому сказав тоді, послухай, ти нічого не розумієш. Якщо ти не даш мені помити тобі ноги, ти не зможеш мати зі мною частини.
Ух, сильно.
Частину з Богом ми маємо не тоді, коли ми служимо Йому, а тоді, коли ми даємо Йому послужити нам.
Амінь.
Алілуя! І далі він каже, пам'ятаєте, ви називаєте мене Господом і Вчителем, і я то і є. Ви кажете, що я Адонай. І він каже, і я то і є. І якщо я, Господь, омив вам ноги, то і ви повинні так само мити ноги один одному. Алілуя! Тому що я дав вам приклад. Ну тобі треба пережити цей приклад, ви розумієте? Якщо б, я вам так скажу, якщо б не було цієї вечері, або якщо б Христос сів би посередині і Петру так кинув тряпку і сказав, давай, Петро, я Господь, мий мені ноги. Я вам так скажу, Петро вообще без задньої мислі помив би їх. І багато з нас помило би. Тому що це Бог. Ну, амінь, ну так же. Ну знаєте, що б тоді було? Тоді б Ісус пішов би на небо, і церква із покоління в покоління, всі пастора сідали б отак, або священники, або брати, сестри, і казали б, давайте, служіть мені всі. Всі мийте мені ноги, всі мийте це, тому що я пастор.